Сьогодні я вам не просто прочитаю 10 якихось цитат чи якихось заумних висловів, а розповім трохи про деяких із цих людей, які сказали такі слова. Та ви трохи зрозумієте, для чого я зробив такий випуск, та на прикладі побачите, що це не лише гарні слова, які багато людей бездумно повторюють, щоб виглядати розумніше інших. Лише дія може щось змінити. Гарні слова без хоча б маленьких кроків – це повітря, яке не має ніякої цінності. Хоча, може, якщо разів так 800 повторити, то може і на автоматі тіло почне робити правильні кроки. Чим більше я розповідаю вам про людей, які досягли успіху, тим більше мотивуюсь та знаходжу якісь нові ідеї. Мені здається, що найкорисніші тренінги – це інфа про якихось людей, які досягли успіху в чомусь. Не завжди у бізнесі, ідеї можливо брати з будь-яких сфер. Зараз розвелось так багато тренінгів, на яких тебе навчає людина, яка по суті має успіх лише в розповідях про те, як стати багатим. Але хто займається своєю справою або десь працює, розуміє, що практика та теорія, м'яко кажучи, відрізняються. Я не проти навчання на якихось курсах, навіть за, але коли це дійсно практика, та тебе навчають, як користуватись корисними інструментами, як вони працюють та чим можуть тобі допомогти. А коли тобі годинами розповідають про те, як хтось за допомогою інструментів чогось досяг, та як ці інструменти можуть змінити ваше життя, і це все за гроші, а потім пропонують взяти ще один курс, де тобі ще десяток історій будуть розповідати про успіх інших. Це все безкоштовно знаходиться в Ютубі, за це не потрібно платити. Якщо вас навчають запускати таргету чи контекстну рекламу, навчають користуватися програмою для монтажу, як створювати корисних ботів для Telegram, тоді це інша справа. Але насправді і цю інфу можна знайти в інтернеті, але потрібно мати добрі навики до самонавчання. Добре, давайте почнемо з висловів великих людей, не таких як наші сусіди, а дійсно великих. Але спочатку з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуй український ютуб підпискою та лайком. І не забувай тиснути у колокол. Буде багато цікавих та мотивуючих відео про успіх. Почнемо з висловів Генрі Форда. Якщо ви вимагаєте від когось, щоб він віддавав свій час та енергію для діла, то потурбуйтесь про те, щоб у цієї людини не було труднощів з фінансами. А тепер про те, як це працювало. На той час Генрі Форд платив своїм робітникам зарплатню майже вдвічі більше, ніж у своїх конкурентів. Він скоротив часи роботи, його називали людиною, яка вигадала вихідний. І при всіх цих затратах його компанія лише зростала і стала лідером на ринку. Звичайно, не без його геніальних ідей, які він втілював в життя на підприємстві. Люди шикувались в чергу, щоб попасти до нього на роботу. Вони боялись втратити цю роботу та цінили її. Та робили на повну силу, а саме головне, їх мозок повністю був зосереджений на роботі, а не на тому, де знайти ще одну роботу, щоб прогодувати свою сім'ю. Я вам посилання залишу на відео, обов'язково подивіться, його по праву називали автомобільним королем. Другий вислів від Ротшильда. Є лише два народи, про яких треба знати. Перший – це сім'я, а другий – всі інші.
Це, мабуть, еталон складання заповіту від Майера Ротшильда. Він склав його таким чином, що навіть попри те, що 5 синів не питали якоїсь любові один до одного, їм доводилось завжди бути партнерами, бо якщо то не один, збитки несуть всі інші. І коли вони вже жили у різних країнах та до когось приходила криза, вони завжди приходили на допомогу один одному. І така схема дозволила у кризі не лише залишитись на плаву, а й зростати. Схема Майера дуже цікава, кому він залишив долю у бізнесі, а кому забороняв наближатись до нього, кому передавався спадок та чому вони одружувались на двоюрідних сестрах. Це дійсно цікава історія, і почалась вона в ті часи, коли їм заборонялось не те, щоб займатися своєю справою, а навіть на ринок ходити лише у відведений час. Посилання теж залишу, це дійсно еталон сімейної справи. В мене є до вас невеличке запитання. Зараз в мене є декілька цікавих ідей для відео, але на майбутнє хотілося б дізнатися у вас, про що чи про кого ви б хотіли побачити відео на каналі. Я вам трохи підкину на вибір, але ви можете і своїх ідей накидати, буду вам дуже вдячний. Про Нірвану, так, це відома група, яку заснував Курт Кобейн, історія, мені здається, варта уваги. Про компанію Adidas, яка зараз одна з найпопулярніших та й багатших. Мені здається, початок був дуже цікавий. Про Макдональдс, відкриття якого зараз чекають у кожному місті. У нас в Харкові поки що зачинені, але Big Mac <laughs> вже дуже кортить. Чи про Кока-Колу. Про PEPSI відео вже є, але шлях коли не менш цікавий. Що одного разу при зміні рецепту вони отримали потужний вибух від нерадих цьому людей, що люди навіть до суду подавали, що вони не мають права змінювати рецепт національного напою Сполучених Штатів. А ще мене зацікавив Цой, можливо, про нього зробити відео, звідки така любов та популярність. Вже минуло багато років, а ми досі бачимо написи «Цой жив». Або ви підкиньте ідею в коментарях, а ми повертаємось до потужних висловів великих людей. Третій вислів від найбагатшої людини у світі Рокфеллера. Якщо в тебе мало грошей, треба робити бізнес. Якщо в тебе зовсім немає грошей, треба робити бізнес негайно. Саме у відкритті своєї справи, свого бізнесу, Рокфеллер бачив найкращу змогу позбутися бідності. Та на своєму прикладі це добре показав. На своєму прикладі він це дуже добре показав. З нуля стати найбагатшою людиною та монополістом, і навіть деякі джерела стверджують, що завдяки йому і створили антимонопольний комітет, бо до нього ніхто не робив монополій і ніхто навіть не мав на думці, що таке можливо. Але в нього це вдалося, бо він просто дуже добре робив свою справу. Він лише раз робив на когось, та після того, як йому заплатили менше, ніж попередньому робітнику, він вирішив, що він витрачає час та почав свою справу. Багато людей його вважають всесвітнім злом, при тому, що на благодійність він витратив дуже багато грошей. Для мене він еталон того, як добре робити свою справу. Я вам залишу посилання на відео, там багато цікавих моментів.
Четвертий вислів від Фореста Марса. Якщо ти зробиш по-справжньому якісний продукт, за який люди будуть готові платити, ти отримаєш прибуток. Мені здається, кожен їв снікерс, а ті, кому за 35, пам'ятають, яку цінність він ніс в той час та як його хотілося. І це далеко не єдиний продукт Марсів, який влюбив в себе мільйони людей, а починалося все зі звичайної кухні, де хлопчик з інвалідністю допомагав своїй мамі робити солодощі, щоб якось заробити грошей. Мабуть, завдяки йому зараз є маленькі та зручні батончики, а не кілограмові Milky Way чи снікерси. Саме йому прийшла ця ідея пакувати батончики, бо літом не дуже зручно їсти шоколад, коли він постійно розтає у твоїх руках. Посилання теж залишаю, це одне із найпопулярніших відео на сторінці. Мене історія дуже надихнула, навіть снікерса з'їв. Перед тим, як розповісти про ще один геніальний вислів геніальної людини, хочу вас запросити в наші з дружиною телеграм-канали. Якщо вам подобається такий контент, то мені здається, ми на одній хвилі і там вам теж сподобається. Лишу посилання в описі на два наших канали, один про мандрівки та цікаві міста України та світу, а інший про цікаві факти в світі та цікаві якісь історії і історію. Наприклад, як люди рили тунелі із ГДР, про те, як людина купила здоровенний літак та зробила з нього дачний будиночок, звідки у Путлера з'явилось прізвисько Моль та багато іншого. Посилання залишу в описі, сподіваюсь, вам сподобається, а ми повертаємось. П'ятий вислів від Інгвара Кампрада. Бути успішним лідером означає подавати гарний приклад. Я приклад для всіх співробітників IKEA. Перед тим, як витратити гроші на себе, я думаю, що зміг би собі це дозволити рядовий працівник моєї компанії чи ні. Про цю людину ходять легенди, він більше 10 років їздив на старенькій Вольво, при цьому маючи мільйони за плечима. Про його одежу я взагалі мовчу. А ще цікава історія, як його не пустили на власну нагороду підприємець року, бо охоронцям здалося, що це бідолага якийсь бідняк, та не впустили його. Хлопець почав продавати сірники ще в 5 років, такий бізнес він сам запропонував своєму батькові та добре втілив його в життя. Зараз вони безумовно лідери та були ними, мабуть, завжди, але Кампрад завжди казав, що їм завжди є куди зростати. Посилання залишу або знайдете відео на каналі, дуже незвичайна людина, на мій погляд, безумовно є чому повчитися. Шостий вислів від Ілона Маска. Якщо людина вважає, що бажано було б жити в іншу епоху, то цілком ймовірно він просто погано вчив історію. В минулому життя було повним відстоєм, люди дуже мало знали і мали багато шансів померти в молодості від якоїсь жахливої хвороби. Можливо, у вашому віці у вас вже випали всі зуби. Для жінок це була зовсім жахлива ситуація. Я не дуже їм цікавився до того, як зробив про нього випуск. Звичайно, знав про нього якийсь мінімум по типу Тесла, ракета, Марс та ще щось у такому дусі. Але він мене вразив, дуже вразив. Я не очікував такої історії успіху, він безумовно людина, яка в якійсь мірі змінює світ. На краще чи ні, це вже інше питання, але завдяки лише йому деякі речі з'явились у нашому повсякденному житті. І це йому не дуже легко вдалося, він декілька разів ставив на кон всі свої гроші. Можливо, по цій самій причині в нього і вдалося це зробити.
Якщо цікава історія успіху та на що витрачає мільярди сама багатша людина сучасного світу, посилання залишу, обов'язково подивіться, як буде мінятися наш з вами світ. Будь ласка, напиши у коментах, такий контент подобається, робити ще схожі відео. Хочу зрозуміти, що вам подобається, щоб робити більш корисних, мотивуючих та цікавих відео саме для вас. Дякую і продовжуємо. Сьомий коротенький вислів від Говарда Х'юза, але який чітко малює образ цієї людини. Я не параноїк і не мільйонер. Господи, я же мільярдер. Ця людина не починала з нуля та не жила у бідності. Він з багатої сім'ї і його спадок безумовно йому допоміг. Але і він не козявки з носа катав, він навів шороху, його знали всі та всі про нього завжди говорили. Так дивно, коли людина так шукає слави, розбивається в літаках, якимось дивом залишається живим, перезнімає фільми, на які витратили шалені гроші та купу часу, та при цьому пропадав роками, закриваючись у кімнатах. Я назвав ролик «Божевільний мільярдер», і це справді саме так. Відео знайдете на каналі. Восьмий вислів: «Ми роззброїмо СССР швидше, ніж ви», сказав Кендел, у майбутньому генеральний директор компанії PepsiCo, раднику президента Сполучених Штатів. Він зробив, здавалося б, неможливо. Він зайшов з Pepsi-Cola на ринок СССР. При цьому, завдяки своїм зв'язкам, перекрив доступ Кока-Колі до цього ринку. Вони дійшли до того, щоб якось працювати, треба було щось міняти. Бо в той час з диким СССР було важко мати справу. Але вони знайшли вихід та домовились про обмін газованого напою PEPSI на військовий морський флот. Ця угода зірвалася, але погодьтесь, газований напій на військовий морський флот – це, мабуть, тільки великі на таке здатні. Повне відео є на каналі. Дев'ятий вислів від Марка Цукерберга. Хто не знає, це той, хто створив Facebook, володіє інстою та ще багато чим. Даючи людям можливість ділитися, ми робимо світ більш прозорим. Насправді в медіа це працює саме так. Чим більше ти ділишся корисною інфою, тим більше ти популярний. Чим цікавіші або важливіші ці знання, тим більше ти популярніший. Нікому не казати, щоб менше людей знало, у соцмережах поганий друг. Якщо ти шукаєш тут розвитку, лише коли ти корисний, цікавий, смішний, мотивуючий, лише тоді ти будеш мати якийсь успіх. Мені здається, це добре, але є зворотня сторона медалі. Правда у кожного своя, та ми з вами бачимо, як працює пропаганда. І вона може затягнути чи одурманити дуже багатьох людей. Так що будьте обережні та пам'ятайте, все буде Україна. І десятий вислів ще один від Генрі Форда. Це дійсно крута людина, і саме їм хочу закінчити цю добірку. Бог створив людину без запасних частин. Він доплачував людям, які вели здоровий образ життя, не пили та займалися спортом. Звичайно, він переслідував свою вигоду, що людина більш енергійна та зможе працювати значно краще та більше, враховуючи те, що йому ще й бонус прилетить. Але погодьтесь, на той час це дуже для людей. Звичайно, прості люди завжди його підтримували та тянулись до нього. Геній, що тут скажеш? Обов'язково подивіться відео про нього, посилання вже залишав. Мені здається, випуск доволі непоганий, на мій погляд, досить мотивуючий, та ще багато вам підкинув відео для перегляду. Сподіваюсь, для себе щось підкреслите та щось допоможе вам в вашому зростанні. Та завжди пам'ятайте саме головне, все велике починається з малого, та можливо все.
Не забувай про всі ютубівські справи, підтримуй український ютуб. До скорого, друже!